І всім привіт, друзі! З Новим роком вас, тому що я це пропустив відео про Новий рік <laughs> з Новим роком, який вже пройшов. З вами я, Play Andriy 100. Дякую за 76 підписників. І сьогодні ми будемо будувати, вгадайте що? Світ тільки коли відео Дахін 6, третя частина. Поїхали! Хочете додати трохи небезпеки? Ай. З арбалету треба чимось стріляти. Перш ніж вирушити на полювання, додайте в інвентар кілька стріл. Я... Моджинги думають, що вони все знають. Це який поверх? 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7. 6, 7, 8, 9, 10. Там щось говорить, я не розумію. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. 6, 7. Цікаво, чому Six Seven став такий популярний? І чому Grow a Garden вже дуже непопулярний? Я не знаю, друзі, так що. Ось так, ага, будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки. Ось так, ось так, ось так. Як вам моя пісня солов'їна? Така вона солов'їна. Дивитесь, я зараз буду. Ой, не дивитися. А знаєте, що Никіта вчора витворяв? Він зайшов в блокмод, питався зняти відео. Він там просто, я не знаю, він писав таке, що я то відео ніколи не показав би вам. Він таке там писав вчора, що можна було це згинути. Він писав там дуже погано. Потім він і. Ну, ви зрозуміли. Потім він крутився від огня того. Він назвемо п'ята частина чи четверта, ладно. Ні, п'ята.
Оце Никіта! Він захотів зробити, і його крутило. Потім він граків вбивав, його навіть Roblox заблокував. Це він не з мого аккаунту писав, а свого. Потім його Roblox забанив. Я не знаю, як у нього працює чат, але він в Росії живе. А я в Україні. Цікаво, як в нього чат вообще працює? Як в нього чат працює? Як? Друзі, як? А чому не взялась? Залізні двері. Так, будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так. Будуємо будинок. Третя частина. Ставимо блоки ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Тут багато й великий світ. Тут великий світ, який живе. Я це ще з 14 червня знімаю. Ви на мене підпишіться, тому що мене загубите. Я Play Andriy 100, в мене ссылка, а у мене ссылка Play Андрій. Ну, я, мабуть, знову перейменую свій канал на звичайний, який вже був. І картинку того кота поставлю, тому що якось вже коли 76 підписників, ви на мене чаще стали підписуватися. Дякую. В мене переглядів дуже багато, дякую вам. Лайків дуже багато, дякую знову вас. Тому що ви мене дивитесь. Коли я зняв перше відео, ой, так, ну так. Чого 20 переглядів? Це як багато! О! Зараз. Всього 20 переглядів? А чому так мало В? Хоча б 60 набрали би. Ось так я реагую на 20 переглядів. Ось так, друзі. Ну, ой, на цьому це перше моє відео, де я втікав з тюрми. Я, мабуть, знову відео зніму. У мене теж для цього список відтворення є. Для цього. Так що я зніму? Головне, Никіта мене не взламав, щоб сьогодні, а то якщо він взламає, то мені буде. <clears throat> Так, зробимо ось так. Та не ось так, а ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Цікаво, чому Никіта такий злий? Друзі, ви знаєте, чому він такий злий? Никіта дуже злий. Він завжди чомусь недовольний. Такий, не що Play Андрій гуляє, треба його взламати. Що ти говориш? Треба відео продовжити або закінчити. Ти що про мене говориш? Говориш? Так, ладно, не буду розказувати. Ви самі знаєте Никіту. Ви самі знаєте Никіту, який він недовольний. Він дуже злий постійно. Він нікого не любить. Головне, щоб він мене не чув. Я тут тільки не розумію, чому він постійно в онлайні? Я не розумію. Я коли захожу в Roblox, він постійно в онлайні. Постійно в онлайні. Я не знаю, як це працює, але Никіта онлайн. А не ані офлайн. Ось так, ага, вікно, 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 вікно. Що я пою? Якусь. Підпишіться на мій канал, поставте лайк на відео, якщо хочете ще одне продовження. Пісочин, це я, знаєте, де я будував ті будинки, пам'ятаєте перші? Та там якийсь хаос відбувається. Я там карту 99 ночі в лісу побудував якісь ці забори, які відчиняються двері, там, потім якісь для себе іспитання навіщось. Я просто всяку побудував там. Просто там відбувається всяка. Там багато волків, ведмідів, немає карти, там багаття не можна влучити. Що там тільки не відбувається, там якийсь хаос відбувається. Що я не можу це описати.
Ще котів багато так. Що вони мяу, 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 мяу. Чорні коти пробігають. Вони теж мяу, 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 мяу. Та ще є музика. То мяу, мяу. Якось воно там поється, я не дуже пам'ятаю. Вже багато цих котів. Вони мені вже від них у мене вже голова кипить. <laughs> Кипить. Чому їх так багато? Музики, все тут є. Чому їх так багато, цих котів? Чому? Я не розумію, да чому їх так багато? Ах, я не розумію. Просто мяу, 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 мяу. Кожен день чую мяу, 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 мяу. Так, мені треба будувати, тому що зараз відео не должно бути довге, це на мою пам'ять ще влияє. На пам'ять Ютубу, ну, мого аккаунту влияє. Чим довше відео, тим це більше пам'яті забувається. В мене ці коти вже ось на шиї сидять просто і м'явкають. І вдома в мене є коти. Не, не треба нічого писати поганого. Ну просто я їх бачу кожен день і чую. Мені вони вже надоїли. Ці коти. Просто надоїли. Буду мовчки будувати просто. Ладно, вимкну мікрофон на всяк случай, хоча ні. Може, я щось розповім вам цікаве.
І всім знову привіт. Ой, то есть, друзі, всім до побачення. З вами я був Play Andriy 100, побудував Дахін 6. Підпишіться на канал. Всім дякую за просмотр. До побачення!